<тєків> Ні, як раніше допомогу вони не надають. Ні, Ні тут явно якась дисбалансова історія. Ми, ми отримаємо менше, ніж ми отримували раніше. Для нас деякі процеси це вже перевернути десятка мечів, а деякі вообще вежа. Бріше за все пов'язано із загостренням питання по Ірану, якому зараз ніфіга не до РФ взагалі, і з дестабілізацією економічної ситуації в Китаї. Ми дивилися ці питання прямо впритул до міст наврядчі, а от те, що по області можуть бути просування і на Харківському напрямку, і на Сумському напрямку, так і тим паче ми про це говоримо вже місяць. Про Сумський напрямок попереджали, що вони явно будуть використовувати цей напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Харківський напрямок так само, що вони будуть підсилювати Харківський напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Це не скільки бажання впритул наблизитися до великому. Великих міст захопити великі міста, як Да, великі ну великі райцентри типу, от Сум, Харкова і так далі. Скільки перетягнути увагу і е, зробити проблематичним воювання в області? От, оце більше про це А що вдасться це? Частково так, на жаль, це не тільки Харкова і Сум стосується. Це стосується в цілому цієї лінії фронту, де у нас зараз іде загострення весь квітень. Це одне велике загострення фронту. Бо вони перекидали резерви, і це випадало ще місяць назад, що вони до цього готуються, що вони будуть жати на Донецькому напрямку, будуть намагатися жати на Запорізькому напрямку, будуть намагатися активізуватися навіть на Херсонському напрямку. Знову таки все заради того, щоб розтягнути наші резерви по всій лінії фронту. Основний ударний кулак кинути на Донецький напрямок. Н -н -н. Прям повністю ні. Все одно, так або інакше, воно буде окольними путями напряму через, коротше, раком боком і з підскоком, все одно. Ні, прям щоб зовсім ні. Чи може Україна отримати певні безпекові гарантії без членства в НАТО? Так над цими працюють зараз. Але ж США хитрі з приводу гарантії безпеки. Тут же ж не все так просто з гарантіями безпеки від США. Вони вважають свою інвестицію гарантією безпеки, тобто, якщо ми будемо вважати теоретично, що захід американських інвестування американських грошей в українську економіку це є гарантією безпеки будівництва на нашій території їхніх виробничих потужностей. Да, в такому випадку США погодяться, але чогось прямо супербільш над ніфіга собі, Н -н -н. от тут от прямо не дуже. Можливо, це змінити, чи поки що це взагалі не дуже реальна ситуація? Ви mm -hmm. діда одного родого бачили? З ним можна про щось домовлятися конструктивно? Про що? Гадки гатки чи... немає. Досі я досі не маю гадки, Я досі не розумію. Починаючи від якогось абсолютно руйнівного якогось конченого удару до спровокованих всередині країни якихось е е суперагресивних дій, взагалі, які тільки можливі. І вони як падали у мене на річному розкладі, так і продовжують собака падати просто у розкладах, як натяк на те, що може бути ще більша ескалація в усьому їх вигляді. Я досі не розумію. Я колупала цю тему. Я не розумію. Я ж кажу: я на це дивлюся. Я чи ми говоримо про не просто суспільний вибух спровокований, який доведе до масових заворушень в країні, які ну будуть достатньо емоційно і усіляко тригерними, або це дуже якийсь серйозний потужний удар, який приводить до терактної трагедії, тобто, це от прям ну от, щось в такому ключі, і воно як в січні падало, так воно досі фігурує. А значить, що поки ми йдемо якимось подібним шляхом. Ц... Ні, там цікаво. Ми дивилися питання імпічменту. Випадало як скоріше за все, імпічмента об'явити можуть, а от прийняти рішення щоб його посунути, ні, поки ні. Тобто, те процедура ж імпічменту, вона ж ну довготривала, частіше за все. Це мають всі проголосувати. Оця вся історія. І Його то можуть об'явити, але ж до ну прийняти ні. І отут, от якби він скоріше за все, об'явлений буде, а от прийнять, з прийняттям уже починається проблема. Можливо, іншим методом спробують прибрати. У Потрампові перманентно випадає загроза життю. От перманентно вона випадає, і чим далі він рухається, тим більше вона ну якби випадає. Тобто є ризики того, що його можуть знову хтось може в нього стріляти. Так, да, цілком все про економічну історію. В першу чергу, зараз цей тиск поки нікуди не дівається. Я дивилася, ні, там поки все на ножах, все на топорах, і там будуть, звісно, намагання якоїсь комунікації, але поки. Безуспішна та комунікація. Ну, це називається як красиво вистрілити собі у ногу. Ну просто. Як це позначиться на Росії і як це позначиться на Україні? Ну, знову дуже таке питання, яке насправді не зовсім до карта. От якщо чесно, uh -huh. з Росією все зрозуміло. Сі в давно. Вибудовує зв'язки, шляхи і розвитки торгівлі по Європі і по Британії. Росія йому потрібна як придаток. Вона завжди йому була потрібна як придаток. Ну, типу, це не, не та це неровноцінність партнерства, не ті економічні відносини. Ну, коротше, і оця вся історія. От з приводу України Україна зав'язана на е, Європі. Ми зав'язані на Європі в першу чергу, на Британії. Британія і Європа, які в принципі погоджуються на не, потенційні умови Китаю, там торгівлі з Китаєм і так далі, мають заручитися підтримкою когось із великих гігантів, оскільки США намагаються їх кинути. Да, типу, значить, їм вигідніше торгувати з ну з Китаєм у такому випадку. І Китай може дати певні гарантії. Ми підв'язані під все. Це. Хочемо ми того чи ні. Нам також варто комунікувати у цьому напрямку з китайцями. У нас своя проблема. Ми їм декілька разів не продавали те, що вони хотіли купити. І у нас є з ними напруження, і це відкрита в абсолютно інформація. Там ще питання Вінницької, Вінницької землі свого часу. Яку віддавала, а потім кидонули їх ну коротше, ну типу і так далі. А, от але е, певне певне торгування з Китаєм воно ж нікуди не дівається в будь-якому випадку. Чи може переповсти конфлікт економічний з США в конфлікт уже максимально реальний? Так про це вже давно говорять всі від таролога до астролога до економіста політолога про те, що рано чи пізно, скоріше за все, ближче до 30-х років, це може перейти в конфлікт навколо Тайваню. Ну, дивлячись, що розцінювати як щось хороше, якщо наші удари по території РФ да, вони не закінчуються, наші ці всі і, якби операції, які ми організовуємо, вони на квітень випадають. А плюс-мінус. Більш-менш стабільно пройдемо фінансову кризу, яка є, яка хитає нас, вона теж підхитує, але не настільки, наскільки може хитнути інші країни. Зовсім не втрачаємо фінансової або ресурсної підтримки. Вона все таки у нас також є. Але квітень, ну такий трошки кончений. От у форматі саме тероризування мирного населення. Воно емоційно кончене, все, Всі, понімаєте, ну, от буквально воно просто по конченому навіть виглядає у карта. Це такий максимально місяць емоційного вигорання по тотального якогось розчарування. Ну, воно таке, воно все ну, воно падає, все достатньо гидким. Знаєте, от, ну, і дестабілізуючим. Ну, я тут не погоджуся. Враховуючи свій річний розклад, у мене випадало спочатку срака, а потім, можливо, щось кудись стане трохи легше, і то а, от тому, а ми тут іще у питання сраки не дійшли. Тому я би не сказала, що у нас прям супер -кардинально і мега суттєво, чи є якісь е, чи можуть бути якісь зрушення в перемовному процесі до травня місяця? Да, хоч якісь плюс-мінус суттєві, ну такі, які вже хоч ну, хоч пови, виглядають як щось. Більш-менш адекватне, да, це от протягом квітень-травень ймовірне таке зрушення. Але знову одні заяви будуть не відповідати дійсності. Е, е, якісь процеси будуть подаватися позитивно. Насправді вони не такі. Єдине, що я могла б могла би трактувати позитивно е, у ці місяці. Це скоріше питання у того, що комунікація з рефією. Погіршиться, скоріше за все, у Штатів. Я у тому форматі, що загостриться ситуація у питаннях перемовин і взагалі того, що відбувається. Тобто, як не пам'ятаю, хтось правильно із майстрів сказав, бо у мене це випадає у багатьох майстрів. Типу, пробіжить та чорна кішка між Трампом і Путіним. От це от приблизно така історія. Воно реально випадає. Воно дійсно так випадає, що, скоріше за все, вони поб'ють горщики. От за цю весну мають побити горщики. Оце от можна трактувати в цілому як щось позитивне. То, якщо вони поб'ють такі ці горщики, США може повністю спрямувати свою допомогу і підтримку на Україну. Тому що це ж не гарантує, що США, США скоріше спрямують свою о, свій тиск на Росію. Угу. От. А це також уже плюс. Уже знаєте називається, якщо не може допомогти, хто хоч не заважає. Оце, от, от оце, цей принцип. То вже, хоча б не хочете нам там допомагати передавати, то хоча б послабте ворога там економічно остаточно, щоб кожен день війни був максимально невигідним і нафтою не перекривався М -м -так, так. Зараз просто вирішать е -е, щось по питанням. Можливо, там чи додаткового фінансування, чи якогось товарооберту, то, коротше, щось по ресурсам в, в, вирішать, і нас чекає помірність. Тобто воно повернеться плюс-мінус ну, в ту стабільну ситуацію, в якій воно і знаходилося. Так, піднімається питання, пов'язані із самою війною, військовою агресією, підступними діями якоїсь такої історії. В них. Цих перемвот саме в цих, цих перемовинах що-то не получається нормально прокомунікувати, тому якби щось тут не, не не дуже всі в позиції відлюдника, кожен при своєму. А ідуть перемовини, пов'язані з якоюсь фінансовою історією. Типу, ми ж тут щось напрацьовуємо. А ми, а ви все, що ми тут всі дружно е, перетворюєте в гавно. Ну, типу, треба щось та ж з цим робити? Якісь плюс-мінус такій незначні конфліктні ситуації. Правосуддя, можливо, до чогось домовляться, щось підпишуть, можливо, якась зділочка у американців з ЗРФ або РЗФ з американцями прямо в якомусь правовому, ну, типу, ключі. Це два. Якась брехня навколо якихось ресурсів і можливостей. Знайдуть якісь інструменти впливу, але поки застосують, ну, коротше, таке. Скоріше за все говорять про щось е, пов'язане із обнуленням власних якихось власних відносин, тобто говорять про дурня по сімці жезлів. Можливо, знову мова йде про дипломатію або про відновлення якихось дипломатичних штук, або захисту якихось прав там людей, або захисту Ну, представ... коротше, оця всяка. Оця вся каламуть саме в внутрішньоамерикансько-російські відносини, а не, а не українські. Тому поки ми, ну, коротше, опять срали, мазали, ліпили, що там говорять, знаєте, балакали, балакали, сіли і заплакали, Оце от туди. А взагалі на сьогоднішній день Росія готова десь поступатися і дотримуватися власних обіцянок. Хоча там готовий. Як ну якщо б хтось був би готовий, хтось би ввів би себе інакше. Ну, типу, ну, конечно ж, ні. Ну, конечно ж, ні. Вони ж будуть виторгуватися до останнього. Тягнути кота за бубінці до останнього. Ну, типу, прям максимально. Ну. А, загалом, чи відбудеться ще зустріч безпосередньо Трампа та Зеленського? Mm, щось подібне обговорюється, але згоди тут поки немає. Тобто про щось скоріше за все, Трамп не бажає якоїсь комунікації публічної або напівпублічної. А чи планує Трамп зустріч з Путіним вже не не телефонною розмовою а безпосередню живу зустріч? М -м, поки ілюзія у тому форматі, що розмови там може йдуть, але поки це більше нагадує розмови про старе ми зустрінемось. Ми обов'язково зустрінемось. Ми сто процентів зустрінемося. Я сто процентів хочу зустрітися з Путіним. Прямо от уже вчора зустрівся. але поки це далі балачок не заходить. Тут планується колесо фортуни, тобто почати працювати над цією да, і темою, але тут воно поки. Знову таки вилами по воді писано. М -м, вибірково. Тут можуть бути якісь моменти з відключенням світла, але вибірково. Тобто, це буде залежати, скоріше за все, від ну, конкретного міста або області і якихось робочих мощностей, які там є. Тобто, воно може бути, але вибірково не тотально. Тобто, чи можуть змусити створити умови, при яких доведеться піти? Так. Да. Чи планують іти добровільно чи якось інакше? Ні. Змусити це США тільки може, чи можливо. Ні. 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 Пожалуйста, аравіти опускають нафту ціну за барель до 35-40 баксів, і Росія починає вити через два тижні. А аравіти вже почали вводити певні обмеження на видобуток нафти, тому що ціни на нафту будуть. Падати. Ми побачимо цього року зниження цін на нафту. Для нашого сусіда достатньо критичне зниження. Бо при зниженні цін на нафту, ти е, розумієш, що правильно що треба продавати більші кількості людей. А для того, щоб продавати більші кількості людей, треба зайняти нішу ринку. А цю нішу ринку збирається зайняти аравіти. Все дуже просто. Ну, це ті позитивні зміни, про які ми говорили. Тобто, якщо воно дає ті... і і тут, да просто тут би додатковий тиск би не, не завадив би да. Тобто ще санкційний тіньовий флот, і бла бла бла, і пішло, поїхало оця все більше натискна історія і зниження цін на нафту буде робити для Росії кожен день війни болючим для економіки. Зараз війни зараз так болючі, але є регулярне надходження. Ну, типу, прям регулярне надходження бабок у бюджет. А, а якщо перекрити кран регулярного надходження, то все. Всередині. У нас за у нас зараз дефіцит ресурсу є певний дефіцит ресурсу. І за цього ворога може бути частковий успіх. З дивилися перспективу, нам та дають, у нас там підтримка є, нам та виділяють. Але це ж настільки повільно і продовжує воно бути повільним. Що із за оцих проволочок у нас може бути ще, грубо кажучи, давайте так, тяжкіша ситуація, ніж вона є на сьогоднішній день. По-перше, якісь заяви. Очікуємо в цей день, ну, якісь кончені заяви, скоріше за все, хтось буде виступати, у них там щось розповідати, опять. ну, коротше, якась така історія. І скоріше, якісь підступні удари. Бо давайте так, лінія фронту вона не прив'язана до свят. Вони наступають щось зі святами, що без свят, там взагалі не під то. А от п'ятірка мечів і рицарі мечів у форматі атаки з неба так, цілком ймовірна історія, тому треба бути обережним і ну, якби по можливості не купчитися в одному місці великою кількістю людей. Тілі все ж таки мирне населення більшості. У них да, у них тилова, тилова структура і мирне населення як вид терору для того, щоб змусити нас погодитися на не найкращі умови будь-яких домовленостей потенційно. Ну, давайте так. Якби ми, мабуть, ви обрали би трохи інший формат комунікації з самого початку, на кожний удар по житловому будинку збирати нараду ООН, заколихати їх нарадами ООН. Просто кожен божий день, кожен божий день Збирати нараду ООН по любому поводу, ну, може, б, трохи б, поцікавіше реагували. хоч гроші в свої відпрацьовували на роботу, б ходили кожного дня. Ну, я грубо, але ну тобто, трошки давайте так, нам би трішки таких механізмів у стилі РФ не завадило би для того, щоб тероризувати цей світ собою любимими. Поки це не планується. Ну, як ви бачите. Ну, кривий ріг, да, зібрали. Зібрали засідання. Ну, зібрали засідання, але ж а Дніпро. Ну, от, просто останні, да, ну там, а по Харкові, по 16, по 18 прильотів знову е шахетів. То збирайте кожного разу. За кожну вбиту людину збирайте ООНівську нараду. За кожну вбиту людину пишіть. Всюди, куди треба писати. Дзвоніть всім президентам за кожну вбиту людину. З... Вибачте, за французьку, зайобуйте всі. От прям задрочіть їх до патери сознання. Я вже не знаю, що, що заробити. що з цим всім робити? М -м, не та кількість контингенту, там, скоріше за все, буде, щоб саме такий масштабний якийсь наступ. Але якісь провокативні дії можуть бути, а, поки тут. Тут вони та не полишають планів е, ну, да, на, на, на те, щоб задіяти територію Білорусі знову якимось чином, але тут поки знову воно не виглядає як щось, що можна дуже легко реалізувати. От тому м, якісь. Можливо, прикордонні історії ймовірні, але у нас там по сімці жезлів як не крути, скоріше за все, достатньо контрольована ситуація, як мінімум, у розумінні, де хто групується, що там роблять, біля якого кордону кучкуються, в якій кількості, тобто, тут тут воно таке плюс-мінус контрольоване.